От скажіть мені, пожалуйста, почему одні, сидячи під домашнім арештом, питаються хоч чимось бути полезним сьогодні нашим військовим, а інші жи, е, бісячись від жиру, питаються чимось ще їм навредить? От я зараз сижу під домашнім арештом завдяки внутрішнім гнидам, завдяки судді Китову, завдяки Подільській прокуратурі. Я сижу зараз під домашнім арештом, тому що я самий е, злосний е, патріот і волонтер в Україні. Мене треба як собаку тримати під домашнім арештом, але я все одно спускаюсь униз, е, передаю коробки, е, передаю медикаменти, одяг, що можу, допомагаю. Ви сидите у Верховній Раді, ви сидите при владі, ви біситесь від жиру і не знаєте, чим ще навредить пацанам. Нахер ви надраконюєте хлопців? На блокпостах зараз усі е, забирають машини з євробляхами. Ви, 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 ви догуляєтесь просто, що пацани вас нахер зметуть з лица землі. І от у мене ще вопрос до Тищенка. А скажи, пожалуйста, ти коли говориш "Слава Україні", тобі не ікається, ні, там е, кокосами мальдівськими, ні? Щоб ти, падло, кожен раз кров'ю харкав, коли називаєш цю фразу. Потому що з недавніх пор, хоча вообще в принципі в апріорі за період е, незалежності України ця фраза і так омита вже кров'ю. Але з недавніх пор вона це вже публічно. На весь світ ця фраза омита кров'ю. І ти не маєш права говорити "Слава Україні". І такі, як ти, гниди, Порошенки, Тимошенки, Ляшки, вся ваша гнидоцька, мразоцька ця пиздота, яка вже і так скільки могла заробила на війні, скільки могли ви вже заробляли на нас, скільки могли ви вже обкрадали нас. І ви все одно лізете, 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 і все время прикриваєтесь фразою "говорить Україна". Да ви даже, ой, вибачте, е, слава Україні. Да ви даже ціну цієї фрази не знаєте, понимаєте? І ви цією фразою прикриваєтеся. Що ти собираєшся перевіряти там, Коля Тищенко? Що ти собираєшся, кого ти там собираєшся перевіряти, у кого там є якісь льготи, щоб перекина- перетинати кордон? Арестович як виїхав з України? Як виїхав Арестович? Як виїжджає вся ваша мразота з України і виставляє фоточки з Мальдів, всього остального? Ось оце перевіряй. Ну тільки це не тобі треба перевіряти. Ти ніхто, що ти должен це перевіряти. Прийдуть хлопці, тебе ще перевірять. І таких, як ви, перевірите. Харе наживатися на війні, харе наживатися на пацанах, харе одні хер делать, приймати закони, які ущемляють наші права. Е, Вибішують нас уже просто, нас зроблять настільки злими, настільки нас роблять е- <clears throat> бешеними, понимаете? Ви, ви просто настільки вже оборзели, обнаглели, охамели, ожирнели, що ви просто, ви охерели просто, одним словом. Ну, пацани, не ведіться на цю мразоту всю, не ведіться на все цей гнидник. Пожалуйста, закончіть війну, а вже потом розберетесь внутри. Потому що більше всього я боюся, щоб всяка мразь опять не возглавила вас і на вашій крові, як на Небесній Сотні, не прийшла до влади. От цього найбільше я боюсь, щоб якийсь опять урод з криками "Вперед" Не использував вас. Понимаете, ви того не заслужуєте. Поэтому всі, які, всі, хто сьогодні знімає відосики і кричить "Слава Україні, ми всіх перевіримо, команда президента на місці", це просто мразота і пиздота, яка тільки вчора приїхала з Малазійських островів, вже сьогодні себе корчить е, "Слава Україні" говорить.